Індустрія напівпровідників та чипів зараз на максимальному хайпі. Минулого тижня відзвітувала одна з найважливіших компаній в цьому секторі, компанія T S M C, і показала феноменальні результати. Я пропоную сьогодні трошечки детальніше розібратися, які результати були продемонстровані і що це означає загалом для ринку, тому що компанія T S M C впливає на більшість найважливіших технологічних компаній світу. Окрім цього, пропоную сьогодні також поговорити про одного перспективного гравця на ринку роботаксі, про якого, на відміну від Tesla та Waymo, не так часто говорять. А також давайте тезисно проговоримо про проблеми Apple на китайському ринку. Отже, погнали. Давайте почнемо з компанії T S M C, і я спробую пояснити, чому я вважаю цю компанію однією з найважливіших в сучасній економіці. Значить, T S M C – це найбільший і найсучасніший незалежний виробник напівпровідників у світі. T S M C відіграє дуже важливу роль у глобальній технологічній екосистемі, тому що вони виробляють чипи для дуже широкого такого спектра застосувань, починаючи від смартфонів, штучного інтелекту і закінчуючи автомобілями, комп'ютерами і так далі. Якщо говорити про сектор напівпровідників, то T S M C відноситься до категорії так званих foundry, тобто вони не виготовляють чипи по власному дизайну, вони є виробниками чипів для інших компаній. Наприклад, їхніми клієнтами є такі компанії, як Apple, Nvidia, A M D, Qualcomm. Тобто, наприклад, Nvidia створює дизайн чипів і T S M C виробляє ці чипи для Nvidia по замовленню. Значить, T S M C контролює більше п'ятдесят відсотків ринку от саме в розрізі foundry бізнеса. І якщо говорити про деякі категорії чипів, якщо ми говоримо про найсучасніші, найменші чипи, то в деяких сегментах їх доля перевищує дев'яносто відсотків. Тобто це дуже важливий домінантний гравець на ринку напівпровідників. Якщо говорити про конкурентів, у них є кілька конкурентів, наприклад, Samsung або Intel, це одні з основних гравців також на цьому ринку. Чому T S M C важлива? Тому що, по суті, їхні продукти є основою сучасної цифрової економіки, і без їхніх виробничих можливостей, по суті, багато технологічних продуктів від смартфонів до ей ай-додатків, вони, в принципі, були б неможливі. Ми в одному з попередніх відео говорили про A S M L, яку я називав найважливішою компанією Європи. І в цьому ключі хочу пояснити загалом, як виглядає екосистема. A S M L виробляє високотехнологічні машини, які необхідні для виробництва чипів. T S M C купує ці машини і завдяки цим машинам виготовляє чипи по дизайну від, наприклад, таких компаній, як Nvidia. Nvidia є замовником цих чипів, і потім ці чипи продаються таким компаніям, як Microsoft, Meta, Amazon, Google та інші. Тобто, як ви бачите, T S M C дуже сильно інтегровано в загальну технологічну інфраструктуру ринку. Тому, звісно, всі намагаються слідкувати за даними і цифрами, які показує T S M C, тому що від цих значень буде багато в чому залежати і показники інших компаній Nvidia, Amazon чи Meta. Отже, коли я говорю про те, що феноменальні результати були показані компанією T S M C, я не прикрашаю, тому що якщо ми подивимося на показники четвертого кварталу двадцять четвертого року, ми можемо побачити, що T S M C зробили дохід в районі двадцяти семи мільярдів доларів. При цьому феноменальне зростання в порівнянні з попереднім кварталом на чотирнадцять відсотків і на тридцять сім відсотків зростання в порівнянні з минулим роком. тридцять сім відсотків зростання компанії з величезною капіталізацією, яка заробляє мільярди доларів. Це феноменальні значення. При цьому ми бачимо зростання практично всіх основних ключових метрик. Показники маржинальності в четвертому кварталі склали близько п'ятдесяти дев'яти відсотків, на шість пунктів зріс, зросло це значення в порівнянні з минулим роком. Операційна ефективність також суттєво покращилася сорок дев'ять відсотків. При цьому, якщо ми говоримо про інші значення, наприклад, такі як показник ар о і, який склав близько тридцяти шести відсотків, тут ми також бачимо суттєве покращення ситуації. ар о і нам показує, по суті, наскільки ефективно використовується власний капітал компанії для отримання прибутку. По суті, всі ці метрики показують на те, що компанія суттєво покращила власний дохід, власну прибутковість, показники ефективності в порівнянні з минулим роком. Давайте поглянемо ці значення в динаміці. На цьому графіку ми бачимо показники по доходу. Ми бачимо, що в двадцять третьому році у нас було достатньо велике заповільнення темпів зростання, мінус десять відсотків в порівнянні з двадцять другим роком. Але останні три квартали є дуже класними з точки зору зростання доходу у T S M C. Близько тридцяти дев'яти-сорока відсотків кожного кварталу показники по доходу зростають, і зараз вони досягли своїх пікових значень близько двадцяти семи мільярдів доларів. Тобто дохід у нас дуже добре зростає протягом останніх трьох кварталів, в першу чергу завдяки ей ай-лихоманці. Окрім цього, ми також маємо прекрасну ситуацію з прибутком, тому що компанія генерує стабільно дуже високі значення з прибутком, рекордні значення по прибутку близько одинадцяти з половиною мільярдів доларів. При цьому прибутковість також стабільно зростає з двадцять третього року, і зараз, і за останній квартал зростання прибутку склало п'ятдесят сім відсотків у порівнянні з минулим роком. Давайте в динаміці також поглянемо на показники по грос-маржі, по показнику Return on, Return on Equity. І тут ми бачимо, що також маржинальність покращилася близько п'ятдесяти дев'яти відсотків. Показник ар о і також, в принципі, стабільно зростає з цього дна, яке було в двадцять третьому, на початку двадцять четвертого року. Тобто ми, в принципі, бачимо дуже позитивний тренд за останні кілька кварталів по всім операційним показникам. Я також переглянув коментарі менеджменту, і є кілька важливих думок, які я хочу також відмітити. По-перше, це те, що в двадцять п'ятому році менеджмент очікує суттєве збільшення капітальних витрат. Близько тридцяти восьми-сорока двох мільярдів доларів компанія планує проінвестувати в подальший свій розвиток. Вони говорять про те, що їм потрібно інвестувати ці гроші в подальше майбутнє зростання. Менеджмент називає конкретні значення і дає навіть розбивку по тому, на які сегменти м, е, ці гроші будуть розподілені. Як я вже говорив на початку відео, такі компанії, як ей ес ем ел, є основними постачальниками різної продукції для T S M C. І збільшення капітальних витрат є в першу чергу плюсом для таких компаній, як ей ес ем ел. Можна очікувати, що в двадцять п'ятому році ми побачимо суттєве прискорення темпів зростання доходу таких компаній, як ей ес ем ел, компанії Applied Materials, компанії кей ел ей Corp, тобто ті бізнеси, які є постачальником тих чи інших товарів для T S M C, вони, скоріше за все, побачать зростання своїх доходів і прибутків в цьому році. Також у менеджмента на цьому earnings call запитували стосовно взагалі попиту на їхню продукцію, і менеджмент переконував про те, що зараз немає проблеми в попиті, попит дуже ст-, стабільно високий від хайперскейлерів, і зараз вони намагаються цей попит реалізувати, тобто вони намагаються створити більше внутрішніх потужностей, можливостей для того, щоб забезпечити попит. І відповідно, звичайно, ми можемо розуміти, що ці квартальні результати є проксі-результатами для таких компаній, як Nvidia. Тобто, скоріше за все, показники доходу у Nvidia в цьому кварталі також будуть достатньо класними. І, судячи з усього, поки що непомітно заповільнення темпів замовлень з боку хайперскейлерів або величної сімірки. Тобто Amazon, Microsoft, Google, Meta і так далі, вони продовжують активно інвестувати і купляти продукцію Nvidia, що також відображається на продажах T S M C. В нашій інвестиційній спільноті ми регулярно слідкуємо за T S M C, за Nvidia, за іншими технологічними компаніями. Тому, якщо вам цікаво інвестувати в подібні компанії, в подібні сектори, обов'язково приєднуйтеся до нашої інвестиційної спільноти, там дуже багато корисного контенту, і я впевнений, що цей контент буде максимально цінним для вас. Тепер поїхали далі. Коли на початку відео я говорив про нового потенційного гравця в секторі роботаксі, я, звичайно, мав на увазі компанію Amazon з їхнім проектом Zoox. В кількох словах хочу розповісти про цей проект. Е, значить, Zoox – це компанія, вона займається розробкою автономних транспортних засобів і, по суті, вона входить в структуру бізнесів Amazon. Тут важливо сказати, що Zoox фокусується на створенні роботаксі з нуля, оптимізованих саме для безпілотного керування. Сам бізнес був створений в дві тисячі чотирнадцятому році, у двадцятому році Zoox була придбана компанією Amazon десь за мільярд доларів. І що унікального взагалі є в Zoox? По-перше, Zoox, він одразу створював, е, транспортний засіб без водійського місця та традиційного керма, оскільки він був спро-, спроектований виключно для автономного керування, на відміну від, наприклад, автомобілів Tesla, де у нас є кермо, де у нас є, е, місце для водія і так далі. В даному випадку Zoox цим трошечки відрізняється. Також транспортні засоби Zoox, вони мають симетричну конструкцію, а це дозволяє їм рухатися вперед і назад однаково ефективно. У автомобілів Zoox є лідари, є камери, є дуже багато різних радарів, які забезпечують круговий огляд без сліпих зон. Zoox використовує повністю електричний привід з запасом ходу десь близько шістнадцяти годин. Ну і в принципі максимальна швидкість складає близько ста двадцяти кілометрів на годину. Тобто, в принципі, автомобілі суперпридатні для міських поїздок, можливо, якихось міжміських маршрутів.
І, в принципі, позиціонування Zoox, воно спрямовано на трансформування саме пересування в межах міста. Отже, що у нас нового по цьому проекту? Значить, по-перше, потрібно сказати, що в двадцять п'ятому році компанія Amazon планує суттєво масштабувати операційну діяльність цього бізнесу і цього проекту. За наявною інформацією, тестування цього проекту почалося в першу чергу в Сан-Франциско, але в двадцять п'ятому році цей бізнес планує почати комерційне використання своїх автомобілів в першу чергу в Лас-Вегасі. І це буде головний і перший такий комерційний ринок, який вони для себе відкриють. Вслід за Лас-Вегасом буде йти знову ж таки Сан-Франциско, де вони починали своє тестування. І Zoox говорить про те, що в подальших цілях у них Майамі, де в тому числі оперує Waymo, Остін, Техас та інші міста. І за їхніми планами до початку тридцятих років вони планують, що в усіх ключових великих містах Сполучених Штатів у них будуть представлені їхні автомобілі. Тут важливо сказати, що на відміну від Waymo, Zoox поки що не є комерційним проектом. Тобто, по суті, монетизації цього проекту поки що не помітно. Так, окей, в цьому році ми побачимо, як Zoox буде кататися в Лас-Вегасі, але, звичайно, до якоїсь комерціалізації та монетизації ще достатньо далеко. Якщо вам цікавий ринок роботаксі, ви хочете почути від нас нашу думку стосовно цього напрямку, дайте знати в коментарях, можливо, я створю окреме відео, яке буде присвячено самі, саме цій темі. В будь-якому випадку я хочу сказати, що якщо ви є інвестором Amazon, то завдяки таким проектам, як Zoox, я думаю, що ви можете спати спокійно, тому що Amazon агресивно і активно працює в тому, щоб диверсифікувати власні доходи, щоб знайти нові ринки для того, щоб продовжувати заробляти великі кошти. Як на мене, у цього проекту є непогані перспективи. Я впевнений, що Amazon знайде способи, як заробляти на цьому проекті в майбутньому. Тепер давайте поговоримо про компанію Apple і деякі не дуже хороші новини стосовно цього бізнесу. Отже, судячи з усього, Apple суттєво втрачає свою позицію на китайському ринку. Поставки айфонів в Китаї впали на сімнадцять відсотків до сорока трьох мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому році. І тепер компанія Apple зі своїми айфонами не є головним постачальником телефонів на цьому ринку. Її випередили китайські виробники, компанія Vivo, компанія Huawei, які суттєво випередили Apple в цьому сегменті. Тут важливо розуміти, що незважаючи на це падіння, сам ринок китайський є зростаючим. На чотири відсотки продажі телефонів виросли в двадцять четвертому році в порівнянні з минулим роком, і також очікується подальше зростання об'єму продажів у двадцять п'ятому році. Відповідно, ринок зростає, Apple свою долю втрачає, і, в принципі, аналітики говорять про те, що це відбувається в першу чергу через те, що інновації з боку Apple, вони суттєво відстають від, від китайських гравців, ей ай фічі не були впроваджені в шістнадцятому айфоні через законодавчі обмеження, регулювання, та й, в принципі, на всьому ринку ці ей ай фічі були достатньо скромні. Китайські виробники виробляють кращі продукти з більш довготривалими батареями, з більш легким дизайном, більш тонші телефони. При цьому тестують різні форм-фактори і взагалі з точки зору якихось інновацій китайські виробники зараз випереджають Apple в їхньому основному сегменті. Тут важливо розуміти загальну динаміку, тому що продажі товарів Apple в Китаї, вони впали на двадцять п'ять відсотків в четвертому кварталі двадцять четвертого року. І це дуже погані новини для Apple, тому що китайський ринок разом з Тайванем та Гонконгом є третім по розмірам, і він відповідає за шістнадцять відсотків доходу. Тобто ми продовжуємо бачити достатньо песимістичну ситуацію стосовно компанії Apple. І при цьому оцінка вартості цього бізнесу є достатньо преміальною. В дві тисячі двадцять четвертому році акції Apple показали достатньо хороші результати. Що стосується двадцять п'ятого року, я насправді не настільки впевнений стосовно хорошого перформансу акцій компанії Apple. В першу чергу через проблеми з продажами, проблеми з інноваціями, проблеми з якимись новими продуктами. Все може, звичайно, змінитися, тому що Apple має прекрасну клієнтську базу, яка дуже лояльна до продуктів. Компанія стабільно генерує вільний грошовий потік, вона регулярно робить байбеки. Це, звичайно, хороші знаки з точки зору Apple. Якщо говорити про велику сімірку, то, як на мене, Apple найгірше спозиціонована серед усіх інших компаній стосовно дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. До зустрічі!